Я встаю о сьомій годині зранку, швиденько снідаю і йду до хазяйства. Біжу на толоку, щоб подивитись, чи вже не пасуться сусідські коники. І згадую, що мене чекають мої поросятка. Я прибігаю і бачу, що вони вже вибігли і снідають. Після того я спішу на город перевірити, чи достигли помідори, які я допомагав садити. О, бачу, виросли, але ще зелені.
Моя улюблена корівка Зоряна має гарний апетит. Вона ї- полюбляє їсти солодку травич, травичку, люцерку, я, солодке яблучко, запашне сіно та солому.
Цю їжу треба заготовити на зиму, щоб мати чим її прогодувати.
Зранку дідусь її доїть, потім виганяє на пасовицю. А я допомагаю вичищати її місце.
Усе саме так. Далі працюю лопатою.
Вся сім'я любить корівку Зоряну за, за запашне молоко, яке вона дає.
Далі час обіду. На обід дуже добре смакують смажена ковбаса, м'ясце та сальце. Після обіду можна побігати в садку. Там я зустрів зайчика. Він пухнастий та м'якенький і трішки полохливий. Далі я йду до гаража, щоб вдягнутись у пасічний костюм.
О.
Я довідався, як поживають мої бджілки. Навесні добре цвіли сади, бджоли трохи наносили меду. Треба відкачати. Я допомагаю бабусі і дідусю встановити медогонку, щоб відкачати мед. Насамкінець залишилась одна справа – позбирати свіжі яєчка.